Звати мене Ярослав Бендяк, сімнадцять років в складської логістиці. Компанія «Sklad Service», вісімнадцять років на ринку, понад сто осіб. Ми від розробки до впровадження рішень складської логістиці є, ну, досить багато різних направлень. Ми формуємось як комплексний, е, постачальник рішень для складської логістиці. Е, а вже ж, е, весь топ-менеджмент завжди, е, думає, як збільшити продажі, як, е, краще зробити свій продукт чи покращити маркетинг. Да? Завжди логістика на останньому місці, і на неї завжди не вистачає зусиль, але, е, рано чи пізно ми знаходимо продажі, ми збільшуємо об'єми, і, м, потім, е, стає так, що ми не готові, наша логістика не готова для того, щоб обробляти більше об'єми. І зачасту я бачу такий тренд, що ми просто шукаємо додаткові собі площі і маємо, а вже ж в лапках, декілька безліч гарних варіантів в іншому місці, е, міста. І, а вже ж збільшуємо витрати, збільшуємо витрати транспортні, е, збільшуємо витрати адміністративні, і все це сказується на собівартості. Потім ми формуємо прибуток через декілька місяців і розуміємо, що де ж гроші. Грошей нема, ми очікуємо, що об'єми збільшилися вже ж, а затрати з'їли, як кажуть, всю, весь прибуток. Хочу сьогодні показати декілька рішень для того, щоб інвестувати в себе, як кажуть, а не в інші приміщення, не збільшуючи їх, не збільшуючи персонал. Просто розглянемо концептуально, які рішення можуть бути і яку окупність вони мають. Неважливо, який бізнес у вас є, яка галузь, кожен склад має свої зони приймання, зберігання та комплектації. Тож у кожного є свій потенціал, насправді, в кожній зоні. Перше рішення, воно більш цікаве для виробництва, а вже ж багато хто думає, що це досить дороге рішення. Зліва є табличка, де ми зробили невеличку окупність. Це формувач палети, і ми бачимо запит від ринку тих гравців, які мають досить важкий продукт. Тобто мішки чи коробки там п'ятнадцять-тридцять кіло, а вже це досить важко формувати палету з такого важкого товару. Тож завжди це два чоловіка на зміні, і якщо лінія ваша працює нон-стоп, то це три зміни, і загалом ми маємо шість осіб. Умовно ми порахуємо п'ятсот умовних одиниць заробітна плата, і таким чином ми маємо витрати в місяць тридцять шість тисяч умовних одиниць. Якщо рішення в середньому під ключ вартує вісімдесят-сто тисяч умовних одиниць, то окупність середня, а вже ж кожен має свою продуктивність, свої обставини, архітектуру, не важливо. Окупність цього рішення приблизно десь від двох до трьох років, це абсолютно реально. Цикл палетоукладача десь вісім-десять секунд до взяття і укладки. Далі. A G V, Automated Guide Vehicle. Багато хто знає і чув, але всі теж вважають, що це дуже недоступне рішення, хоча, може, хто знає, Укрпластик, наприклад, ще в дві тисячі першому році запровадив це рішення, і воно наразі працює, ще японці пробили їм. Це коли ви маєте монотонні постійні переміщення з виробничої лінії, умовно, чи на склад, чи в якусь іншу зону. Тобто лінії виробляють товар нон-стоп, неважливо, одна, дві чи три, ви можете переміщувати це не за допомогою людини, а за допомогою автоматичного шатла. Да? Зліва ми порахували теж, тобто вартість рішення десь сто-сто двадцять тисяч умовних одиниць. Ми порахували, що потрібен навантажувач, а вже ж вам людина одна, яка буде нон-стоп перевозити це постійно, а вже ж якщо ви працюєте цілодобово, як лінії, да, то це три зміни і сорок три тисячі умовних одиниць – це вартість в рік затрати, тобто окупність так само, залежно від обставин, від двох до трьох років. Це реальний запит, це реальний проєкт, який зараз теж намальований. Далі, ну, більшість з вас працює з палетними системами, це найпоширеніша технологія для зберігання палетного товару, але рано чи пізно вам не вистачає площ. І є така технологія, як шатл, вона досить простенька, багато хто чув, навіть бачив, навіть кейси є у Карлсберга і ще у декількох компаній джі ті ай, Philip Morris та інші. Працює вже ця технологія. Тобто зараз умовно ми показали, що ви можете демонтувати частину складу. Все ж таки ем, з часом ви маєте двадцять відсотків ес ка ю, які формують вісімдесят відсотків об'єму вашого, і ви можете тунельно, більш щільно зберігати цей продукт. Ми показали і розмістили цей блок шатловий зліва. Він десь додає двадцять відсотків об'єму. Тобто ви можете демонтувати стелажні системи палетні, да, розпродати, це дуже просто зараз, і збільшити за счет більш щільного зберігання шатла об'єм приблизно на двадцять відсотків. Справа ми порахували будівництво, це таке, просто як приклад, да, що, а вже ж якщо ми щось добудовуємо, якщо це виробництво, то це досить а, дорого, але ми можемо порівняти з орендою, да, і оренда а, приблизно одна тисяча квадратних метрів, оця площа сімсот, а вже ж нам треба якась площа операційна, тобто одна тисяча квадратних метрів, і це десять тисяч умовних одиниць за місяць, тобто за дванадцять місяців сто двадцять, і те ж саме окупність приблизно виходить два-три роки. А вже ж у кожного архітектура своя, обставини свої, але це абсолютно реальна окупність, яку ви можете отримати, не орендує додаткові приміщення, а вкладає в себе і підвищує, як кажуть, капіталізацію свою і не роздуває затрати на іншу оренду і додаткові площі. Це ж гарна технологія, вже не нова, вона більш поширена в температурних камерах. І дійсно є гарні проекти, не один, і не два, і не три, я маю на увазі по ринку, які дозволяють в температурних приміщеннях зберігати більше. Це ті ж самі палетні системи, які встановлені на мобільні бази, які рухаються і за тридцять-сорок секунд відкривають доступ до кожного палетомісця. Це безпечно, це просто. Є датчики безпеки, які забезпечують безпечну працю, і це працює досить гарно на багатьох підприємствах. Ми порахували так само окупність, оренда десять тисяч умовних одиниць, ваш склад чи ваша камера може бути більше, і ємність приблизно може бути навіть на наших декількох проєктів, якщо переводити квадратні метри площі, в три рази більше можливо було зберігати. Тобто технологія проста і дає гарну ємність, і приблизна окупність у нас так само виходить два-три роки, залежно від того, наскільки велика буде камера, а вже ж там є направляючі в підлогу, а вже ж це робити краще, коли ви будуєте, але в принципі впроваджувати можна її також вже на працюючому складі, просто склавши, направляючи в підлогу, ну, методом штробіння, як кажуть. Інша зона – це зона вже комплектації. Як я казав, ми роздивимось різні рішення в різних зонах. Кожен має палетний пікінг, і з часом ми маємо досить мілкий продукт і комплектацію з ним, і не досить правильно робити це з палетного пікінга, бо ми маємо дуже великі пробіги. Таким чином ми можемо оцей штучний мілкий е, товар е, складати чи в полицю, чи в гравітаційну полицю, просто роблячи це на палетних системах, які працюють на кожному складі, фактично. Тобто ми виділяємо зону, де ми сконсолідуємо весь штучний товар в одній зоні, і він весь у оператора поряд, тобто він має в два, в три, а може навіть і в п'ять разів менше дистанцію для пробігу, тим самим він ефективніше і робить це швидко. Ми також порахували це приблизно в табличці справа. За рахунок того, що в два рази менше, в два рази швидше стає комплектація з цією технологією, тому що організовано зберігання. Тому приблизна окупність вийшла два-три роки, і це дійсно реально. Далі. Багато хто працює з вас зі штучним товаром. Неважливо, це два, три, чотири поверха чи п'ять. Є різні системи, які дозволяють спускати потоково товар з мезоніну. Не нове рішення, багато хто працює. Зі сторони здається, що це досить таке просте рішення, але воно дозволяє робити потоковий спуск, і це задає темп всьому процесу. Тобто ніхто нікого не, не, не чекає. Товар просто стікає до зони консолідації, на зоні консолідації його сразу ж формують, как би, і перепаковують, і комплектують вже по направленням. Рішення приблизно сорок-п'ятдесят умовних одиниць вартує, є різні технології, ви бачите, є спіраль, є ліфт, є конвеєрний спуск, залежно від того, яку архітектуру з точки зору складу і висот ви маєте, кожне з рішень має свої переваги. Так само окупність приблизно десь рік-півтора, ви можете спокійно провадити і відчути це, бо ніхто нікого не чекає наразі. Зона консолідації. Ну, фактично, це продовження, давайте так, того ж спуску, який ми тільки що з вами розглядали. А рішення гарне тим, що е, зона консолідації не така велика. Якщо ми згадаємо кожен свою зону консолідації, туди все звозиться, все накидується, і це досить велика зона, насправді, звідки вже формуються товари по різних направленням. За рахунок організації можна е, збільшити продуктивність, організувати порядок роботи з цією зоною. Умовно, а вже ж тут досить специфічно порахувати окупність, не розуміючи, як кажуть, того, як, як це у вас, але в принципі ця зона досить окупна за там, рік Півтора вона швиденько у вас так само окупиться. Якщо вже, в принципі, у вас все, як кажуть, продуктивно і щільно зберігається, ви можете на ділянці, на своїй, яка є поряд зі складом, якщо така є, ви можете впровадити е, швидкомонтований склад. Це теж робоче рішення, яке зараз е, замість парковки зробила собі одна з компаній. Ви так само можете не орендувати, а е, купити собі і впровадити у себе на ділянці подібне рішення. Це приблизно два місяці, і два місяці по термінах, і по сроках це від року до півтора. Всі знають ці бренди, і кожен з них працює з якимись рішеннями, і, мабуть, це допомагає утримувати лідерські позиції, як кажуть, в складської логістиці. Тож, Ярослав Бендяк був з вами, компанія «Sklad Service», і хочу побажати у кожного, як кажуть, буде свій план Маршала, коли ми будемо відбудовуватись. У кожного своя історія, але спробуйте пропрацювати та почати вкладати в себе, інвестувати в себе для того, щоб бути більш гнучкими все ж таки і продуктивними. Дякую за увагу.
Дякую за доповідь. Питання.
Доброго дня, компанія WesternBid. Чи є е, якісь рішення для роботи з вантажами, для оптимізації складського простору при роботі з вантажами нестандартної форми? Тобто в Тетріс коробочками ми всі грати вміємо. А якщо нестандартної форми вантаж і його треба палетувати, якось зберігати, вже зверху палету ти не поставиш, якось з такими вантажами є рішення?
Треба розуміти перше, які габарити, раз, далі, на яка кількість з точки зору переміщення там з одної точки в другу. Да? Тобто це можуть бути якісь, ну, там, клети, да, или контейнера, которые как бы будут позволять как-то консолидировать груз и перемещать. Это может быть и какой-то конвейер, который будет перемещать и негабаритные грузы, и такие тоже решения есть. Просто сейчас, ну, мне не совсем понятно, какие это габариты, но решения, в принципе, эти есть. То же самое, як я показував A G V, є A G V по типу тягачей, які працюють і на новій пошті, да, і можна так само адаптувати це, тобто, щоб він переміщував якийсь візок з негабаритним продуктом з точки А в точку Б, залежно від того, які об'єми ви маєте. Ну, тобто, як часто пере-, переміщуєте, бо автоматизація е, працює гарно тоді, коли вона завантажена. Да? Коли ви її впроваджуєте і вона працює там умовно три години, п'ять, шість, да, то окупність її буде не дуже гарна і війти в цей проєкт ви навряд чи зможете. Дуже часто, коли ви щось впроваджуєте з обладнання, треба змінювати процеси.
Бо це завжди робиться процеси, потім обладнання.
У мене є питання таке більш філософське, два навіть. По-перше, які чинники будуть стимулювати розвиток роботизації, автоматизації наших складів? Бо я так розумію, зараз ну, ми не можемо сказати, що у нас зараз в Україні там бум автоматизації, це ми про це говоримо, у нас дійсно з'являються рік від року нові проекти, кейси, але сказати, що це тренд такий масштабний, ще нема. Що треба для того, які чинники для того, щоб це відбулося, на вашу думку?
Ну, перше, рано чи пізно все закінчиться, буде мир, а вже ж перемога буде наша. Ми це розповідаємо до того, щоб ви могли розуміти потенціал своїх складів, да? Що всі ці рішення, вони мають неабияку довгу окупність. Головне, щоб ви мали об'єми для цього. А рішення підбирається залежно від, а вже ж, ваших, давайте так, об'ємів. Да? Стимулювати буде це, ну, об'єми, які всі будуть мати. Да? Тобто, коли будуть зростати об'єми, ми зараз це все перекриваємо за рахунок людей, за рахунок площ. Нам просто потрібні об'єми. Ну, тобто, і, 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 і тільки вони будуть і, і стимулювати.
Тобто буде здорожчання, здорожчання роботи, підвищення тарифів, буде все ж таки спонукати бізнес до впровадження більш якихось процесів автоматизованих, роботизованих.
Тобто, якісь рішення точково ми можемо впроваджувати, і вони будуть мати гарну окупність. Але все, що я показував, потрібні об'єми для, ну, для всіх цих рішень. Е, тоді це буде відчутно.
Ну, звісно, і окупність проєктів, які були показані, там півтора-три роки майже всі, тобто це дуже, дуже привабливо, в принципі, для бізнесу.
Да, тобто це не важка автоматизація, як кажуть, там сортинг якийсь, який там має нова пошта. Це дійсно такі досить вже важчі проекти, чи там кронштабелери з автоматизованими складами, які має там Tobacco Imperial, да, і там інші. Тож це дійсно реально, але треба мати об'єми, і ми їх будемо мати, але час прийде.
То нам треба об'єм, збільшиться витрати на персонал, збільшиться вартість, ну, вона підвищиться, як ми чули тренди.
Да, да, да.
Орендна плата,
Якщо ми говоримо тільки про зберігання, то е, ці рішення, які там мобільні палетні системи, вони і зараз будуть е, дуже привабливі, бо е, ті камери, які будуються, ви можете збудувати в два рази менше, в три рази менше, ніж будували раніше, враховуючи цю технологію.
інноваційність збільшується. Так.
Тим самим, якщо ви маєте виробництво, то маєте ограничене пространство рядом для масштабування подалі. І це буде дійсно мати свій потенціал надалі розширюватись, побудувавши трошки менше, ніж планували.
А не думаєте, що роботизація і автоматизація процесів, чи це якийсь, ну, трохи асоціальний чинник для нашої країни? Люди будуть звільнятися, що з ними робити, а у людей питання, за що жити.
Та ні, ні. Ну, зараз, мені здається, їх не вистачає людей дуже для роботи, навіть яку ми маємо. Наразі, а вже ж війна, вже ж у нас є інші чинники, але я маю надію, що ми будемо зростати в об'ємах швидше, ніж в кількості людей з точки зору, що їм буде завжди що робити.
Ну, тобто логіка така, що треба готуватися тоді, коли буде бум, коли людей буде точно не вистачати, то будуть механізми автоматизації, які будуть допомагати нашому бізнесу.
Але ну, сто відсотків, ну так і є. Просто, просто ми завжди не чекаємо, що ті об'єми, вони з'являються дуже швиденько, а ми до них не готові. І так і є, із того, що я бачу.
Який найбільший проєкт ваша компанія був реалізований, де це, ну і хто це, і що це саме було реалізовано?
Ну, є проекти Delta Medical, мабуть, ну, якби всі знають, це фармкомпанія, автоматизована система для, для зборки коробочная. Всем управляет W M S-система, ну, то есть люди не, не принимают физически решений, то есть короб автоматически прокладывает маршрут свой как бы по W M S-система прокладывает коробу или заказу маршрут, и автоматически происходит сборка через, через, через свет, да.
Це система пікінгу, я так розумію, підбор замовлень, так?
Есть большие проекты по мобильным палетным э, стеллажам для Глобина, для Опуса, то есть это проекты там, в морозильных камерах там, по четыре по пять тысяч палетомест. Если говорить о автоматизации, ну, есть проекты в других странах, Авромед, это фармацевты тоже, в Баку мы делали. Есть проекты внутри страны, но это тоже больше коробочная сборка, аналогичные, ну там дельта может быть чуть-чуть меньше, но потихонечку люди приходят к этому. То есть сначала идет спуск, потом идет там спуск и, и, и консолидация, потом увеличивается как бы отбор с точки зрения, подключается логика, которая уже руководит контроллер как бы W M S-системы, люди уже не принимают решения. И так step-by-step, как бы шаг за шагом люди все равно как бы понимают, что это завтрашний день.
Тобто вже бізнес, так?
Ну, вы как, вы как никто знаете это.
Точково, так?
<laughs>
Да. Дуже багато інструментів є зараз в логістиці, ну буквально там для будь-якої зони, для будь-якого процесу складу є свої системи автоматизації, роботизації. І е, ну, в нашій операційній діяльності я б все-таки рекомендував піднімати наші голови, озиратися навкруги, дивитися, які ж технології з'являються. Бо коли приїде ваш бос і скаже, я там бачив, І, і, і вам треба буде швидко впроваджувати, а воно ж, знаєте, як куртка, культ карго, да, воно не натягується на ваш бізнес, або, а він просто побачив. То краще бути фахівцями, підготовленими, розуміти, що ж для вас і які кейси, ну, кейси дійсно підходять. Може зараз це для вас складно, може зараз не час.
Але п'ять років тому у нас взагалі доповіді на автоматизацію було дуже мало. І окупність проєктів не фігурувала цифрами три-п'ять років, а фігурувала цифрами десять років. Ну, приблизно так було. Час плине, ситуації змінюються. Я сподіваюся, що дійсно все буде на краще, все буде Україна, як кажуть, і ми прийдемо до того, що ми будемо дійсно автоматизуватися і мати і такі, ну, вибачте за таке заїжджене слово, європейські склади вже теж керувати.
Насправді в розробці дуже багато проєктів. Якщо б не війна, я думаю, що ми б побачили б всі, в кожній компанії був би розвиток свій. І ми, ну, багато проєктів було на старті, про, про ті, про які було б зараз дуже доречно сказати. Тому всі готуються. Насправді ми маємо проєкти на розробку автоматизованих складів, і вони вже там декілька з них е, закінчені. Тобто, я думаю, що час, час прийде. Головне, щоб ми мали ті об'єми, заради яких впроваджувати автоматизацію. Тож, дякую за увагу всім.
Дякую доповідачеві.